Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Відомий кварталівець Олександр Пікалов, виявляється, що в дві тисячі двадцять другому році мобілізувався і служить в підрозділі тридцять шістдесят шість Нацгвардії. Проте паралельно він вів «Байрактар News» і інші концерти. Що цікаво, майже ніхто не бачив його у військовій формі, а лише на концертах дев'яносто п'ятого кварталу. То як так виходить, що одні уже служать на передовій майже два роки, а інші розважаються в студіях? Не варто забувати і про депутатів, які теж мають іти на фронт та воювати. І хоч голова фракції «Слуга народу» в парламенті Давид Арахамія пропонує влаштувати військові навчання для усіх держслужбовців та народних депутатів, це не є вирішенням проблеми. Зокрема, Арахамія пропонує проходити посадовцям навчання у військових навчальних центрах разом з іншими українцями. За його словами, для парламентарів навчання відбуватиметься у частковому режимі. Проте, чи це дійсно те, на що чекають українці? Вони хочуть, щоб депутати служили з ними на фронті пліч-опліч, а не приїхали на воєнізований пікнік для розваги. Зауважимо, що народні обранці заброньовані від мобілізації, проте є безліч чиновників, які можуть та мають підлягати мобілізації. До того ж, нині у ста семи органах державної влади працює понад сто сімдесят три тисячі осіб без урахування сектору безпеки і оборони. То невже неможливо відправити на фронт тих, хто там лишній чи не виконує реально цінної роботи? Під бронь підлягають точно не всі, а тому це хороший резерв для нашої армії. Тим паче це стало б хорошим прикладом для українців. Всі побачили, що влада робить для перемоги та наповнення армії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.